Починаючи з початку повномасштабного вторгнення, Черкащина дуже активно включилася саме в гуманітарну місію допомоги постраждалим областям. І зараз, бачачи масштабні такі ураження критичної інфраструктури, саме енергетики, особливо найбільш постраждалої нашої рідної Харківщини, Черкащина дуже активно підключилася, і ми всіми громадами, бізнесом, нашими районними органами влади допомагаємо саме для того, щоб світло завжди було на нашій рідній Харківщині. Сьогодні ми мали змогу доставити сюди безпосередньо в місто Харків масу обладнання, зокрема, це в цій партії у нас п'ятдесят чотири генератора різних типів. Я думаю, що вони надзвичайно необхідні. Це павербенки, це акумулятори, також передамо паливо, також передамо плівку.
Фактично допомога, яка була нам надана, вона для нас дійсно дуже важлива, тому що ми дійсно були майже дві доби у повному блекауті, а це родини, це сім'ї, а це критична інфраструктура міста, а це мільйон триста тисяч населення у місті, це там продукт, ну, тобто продукти харчування, це діти. Тому зараз дійсно маємо повністю підготуватися, щоб бути, ну, мати резерв певний, да, для нашого населення і для нас ота, тобто допомога, і паливо, і генератори, і все інше, вона для нас, повірте, не, так би мовити, ну, тобто дрібниці, це для нас дуже, дуже важливо. А головне, що люди наші відчувають, що вся країна фактично нам е, підставляє, ну, тобто плече. Тому дуже дякую вам. Дякую. Дякую.